Центральна виборча комісія обробила сто відсотків електронних протоколів. Результати є на сайті Ц В К. Чинний глава держави та кандидат у президенти України Петро Порошенко готовий прийти на дебати на Ен Ес Ка «Олімпійський». До чотирнадцяти років колонії суворого режиму окупаційний суд Севастополя засудив двох фігурантів так званої справи українських диверсантів. Центральна виборча комісія обробила сто відсотків електронних протоколів. Шоумен Володимир Зеленський отримав тридцять цілих двадцять чотири десятих відсотка голосів. Чинний глава держави Петро Порошенко має п'ятнадцять цілих дев'яносто п'ять відсотків голосів. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко отримала тринадцять цілих чотири десятих відсотка голосів, Юрій Бойко має одинадцять цілих шістдесят сім відсотків підтримки виборців, Анатолія Гриценка підтримали шість цілих дев'яносто один відсоток. Отже, Порошенко і Зеленський зустрінуться в другому турі, який мають оголосити після того, як Ц В К прийме всі протоколи в паперовому вигляді. Ну і нагадаю, що чинний глава держави та кандидат у президенти України Петро Порошенко заявив, що готовий прийти на дебати на Ен Ес Ка «Олімпійський». Про це він сказав у спеціальному відеозверненні до Володимира Зеленського. Дебати – це не шоу, наголосив Петро Порошенко.
Володимире Олександровичу, я радий, що ви, хоч і якось не впевнено, але прийняли запрошення провести дебати. Ми з вами дуже різні. Головна відмінність – стрілки наших геополітичних компасів показують в діаметрально протилежні сторони світу. Моя країна – це сильна європейська Україна, яка ніколи, за жодних обставин і ні перед ким не стане на коліна. І дебати – це не шоу. Виборча кампанія – це подія, яка визначає майбутнє країни і нації на роки і десятиліття вперед. Тут не до жартів. І бути президентом і верховним головнокомандувачем – це не гра, це не бажання сподобатись. Бути президентом і верховним головнокомандувачем значить нести відповідальність за людей, нести відповідальність за країну і всередині України, і на міжнародному рівні. І дебати робляться не заради видовища на стадіоні. Дебати – це серйозна дискусія про стратегію розвитку країни, про цінності, про історичний вектор, про пріоритети. Країна не просто обирає, вона довіряє свою долю. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Ну і нагадаю, напередодні Володимир Зеленський оприлюднив ролик, де висунув ультиматум Петру Порошенку. Дебати тільки на ен ес ка «Олімпійський». На самому ж Олімпійському повідомили, що жодних офіційних заявок чи проєктів угод на проведення дебатів до них не надходило. У заяві також йдеться, що пропозиція одного з кандидатів в президенти провести такі дебати на стадіоні ен ес ка «Олімпійський» в Києві є його власною ініціативою. Там також нагадали, що ен ес ка «Олімпійський» є аполітичним державним підприємством та не бере жодної участі у виборчій кампанії. З'явилися знімки з місця загибелі на Донбасі української кулеметниці Яни Червоної з позивним «Відьма» і бійця Олександра Мілютіна. У Фейсбук їх опублікував фонд «Повернись живим», посилаючись на батальйон «Донбас Україна». На фотографіях видно бліндаж, де загинули Червона та Мілютін. Такий вигляд має смерть, йдеться в підписі до зображень. Нагадаю, бійці загинули напередодні в районі Попасної, в бліндаж, де вони перебували, влучила міна. Яну Червону поховають сьогодні в її рідному місті Харкові. З початку цієї доби окупанти двічі обстріляли позиції українських військових в районі населеного пункту Лебединського. Про це розповів речник Міноборони Дмитро Гуцуляк. Найманці випустили три міни вісімдесят другого калібру та чотири міни вже сто двадцятого калібру. Без втрат минулася доба на сході України. Шість разів бойовики порушили режим припинення вогню. З великокаліберних мінометів гатили по Новолуганському, двічі по Кримському. Цілилися бойовики також по Станиці Луганській, Лебединському та Новотроїцькому. чотирнадцять років колонії суворого режиму окупаційний суд Севастополя засудив двох фігурантів справи українських диверсантів Володимира Дудку та Олексія Бесарабова. Обом засудженим призначили також штрафи: Дудці триста п'ятдесят тисяч рублів, Бесарабову триста тисяч. Вони вважають справу сфальсифікованою і будуть оскаржувати вирок. Нагадаю, дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого в Севастополі затримали співробітників Кримського аналітичного центру «Номос». Усіх звинуватили в підготовці диверсій в анексованому Криму на замовлення української розвідки. В ес бе у стверджують, що затримані не є їхніми співробітниками. В лікарні Дніпра розпилили перцевий газ. Про це Прямому каналу повідомили в поліції області. Постраждалих немає, втім кілька десятків пацієнтів та персонал з будівлі медзакладу евакуювали. Відео з місця події у мережу виклали очевидці. За їхніми словами, у людей після інциденту почалися напади кашлю. Також вони відчули першіння в горлі. Нині на місці події працюють правоохоронці та рятувальники. У мережі опублікували відео вибуху автівки у Голосіївському районі столиці. На відео видно, як чоловік у другій ночі гуляє з собакою, підходить до авто «Шевроле» і нахиляється до неї. Чоловіку відірвало частину руки, він госпіталізований у тяжкому стані. Про це йдеться на сайті поліції Києва.
Розповсюджену інформацію, що автівка належала офіцеру української розвідки, який брав активну участь у операції Об'єднаних сил на Донбасі, поліція наразі не коментує. Відомо, машина «Шевроле» стояла на парковці, офіційно вона зареєстрована на місцеву мешканку. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». НАТО не має наміру розміщувати ядерні ракети у Європі після завершення дії договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності. Про це під час виступу в Конгресі С Ш А заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Він закликав Росію повернутися до умов, до виконання умов цього договору, підкресливши, що Москва не зробила жодного кроку в цьому напрямку. Нагадаю, на початку лютого С Ш А почали процес виходу з ракетного договору внаслідок його порушення російською стороною. Вашингтон вимагає, аби Москва знищила всі ракети, які порушують домовленості. У відповідь Росія також призупинила свою участь у ракетному договорі.
We do not want a new Cold War.
Ми не хочемо нової гонки озброєнь. Ми не хочемо нової холодної війни, але ми не повинні бути наївними. Угода, яку дотримується тільки одна сторона, не захистить нас. НАТО не буде давати дзеркальну відповідь Росії, але Альянс завжди буде вживати заходів, необхідних для ефективного стримування.
So we must also prepare for a world without the I N F Treaty.
Сьогодні виповнюється сімдесят років НАТО, одному з найсильніших військових альянсів сучасності. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Вашингтоні був підписаний договір про заснування Північно-Атлантичного альянсу. Тоді у складі НАТО було дванадцять держав, сьогодні їх двадцять дев'ять. Один із основних принципів полягає в тому, що напад на будь-яку з держав-членів НАТО розглядають як напад на весь альянс. Відносини між НАТО і Україною розвиваються з моменту отримання Україною незалежності. Цього року Верховна Рада закріпила курс на вступ України до НАТО в Конституції. Ніч у музеї стане реальністю у Паризькому Луврі. Двоє гостей зможуть переночувати під відомою Луврською пірамідою. Акцію організував онлайн-сервіс із оренди житла. Просто під прозорим куполом для майбутніх гостей поставили невелику кімнату з ліжком, теж у формі піраміди. Крім того, туристи зможуть підняти келихи біля Мони Лізи да Вінчі. Для них також організують обід навпроти Венери Мілоської та камерний концерт у покоях Наполеона. Щоб отримати шанс на ночівлю у Луврі, всім охочим потрібно показати, чому саме вони стануть найкращими гостями Мони Лізи. Організатори виберуть найоригінальнішу відповідь і запросять гостей до музею тридцятого квітня.
On se dit au Louvre, euh, puisqu'on a la chance de la voir tous les jours, que c'est le plus bel endroit du monde.
Ми в Луврі кажемо, що це найкрасивіше місце на землі, тому що ми його бачимо щодня.
Et donc c'est un espèce de rêve un peu fou de, de se dire qu'on peut dormir dans ce plus bel endroit de la planète qui est, euh, qui est la pyramide.
І це дуже божевільна мрія переночувати всередині піраміди.
Évidemment, ça n'a jamais été fait, ce sera très exceptionnel, ce sera pour une nuit.
Звісно, раніше такого ніхто не робив. Це виняток заради однієї ночі. Це справді наче фантазія, яку пропонують втілити переможцям цього конкурсу «Ніч у Луврі».
Et on est vraiment dans le domaine, voilà, du, du rêve, du fantasme, euh, de proposer euh, à, aux gagnants de ce jeu une nuit euh, au Louvre.
Я не думаю, що є люди, які приходили в Лувр і не думали про те, що тут відбувається вночі, яка тут атмосфера.
Je crois que il n'y a pas une personne qui, euh, en étant venue au Louvre, s'est pas dit mais qu'est-ce qui se passe ici la nuit, euh, quelle est l'ambiance, quelle est l'atmosphère.
Це сповнює тебе мріями і змушує задуматися над багатьма питаннями.
Ça
Радіостанція «Прямий еф ем» виграла конкурс на частоту вісімдесят вісім і чотири мегагерців. Як розповів керівник радіостанції Олександр Близнюк, це буде абсолютно нове радіо, за допомогою якого слухачі матимуть змогу бути в центрі всіх найважливіших подій. Репортажне радіо передбачає безперервне оновлення інформації, причому цікавою вона буде для різних категорій слухачів.
вісімдесят вісім і чотири – це частота, яку ми, яку ми зараз отримали в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Радіостанція «Прямий еф ем», яка буде працювати для наших слухачів в розмовно-інформаційному форматі. Е, наше завдання, звичайно, розгалузити нашу мережу, е, але основний офіс у нас буде знаходитися у місті Києві, звичайно, і будемо працювати. Е, завдань дуже багато. Е, зараз ми завершуємо всі організаційно-технічні питання, які ми повинні закінчити ось найближчим часом, і будемо працювати, будемо розповідати нашим слухачам. Е, це буде абсолютно нове радіо, репортажне радіо. Ви будете, е, наші шановні слухачі, ви будете мати нагоду бути у центрі подій за допомогою наших журналістів.
І це всі новини на цю мить. Наступний репортер дивіться менш ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого пе ер ем крапка ю а.